Привіт усім! З вами, як завжди, SkyJobSchool і я Ірина Кравець. Сьогодні поговоримо про авіакомпанію Wizz Air, що вона пропонує і які вимоги до кандидатів на посаду бортпровідника. Поїхали! Отже, що повинна робити стюардеса Wizz Air? По-перше, забезпечувати відмінне обслуговування клієнтів і створювати атмосферу, дружню атмосферу на борту. Також ви зобов'язані належним чином виконувати обов'язки, пов'язані з безпекою літака та пасажирів, дотримуючись при цьому усіх найвищих етичних стандартів. Ви повинні завжди з усмішкою зустрічати пасажирів і допомагати їм під час посадки і під, під час прильоту. Також ви повинні мати невеличкі навички продажів на борту та обробкою готівки. Тому, якщо ви зараз працюєте у сфері продажів, для вас цей досвід буде мега корисним. Чого ви можете очікувати від роботи у Wizz Air? По-перше, це доволі непогана заробітна плата. Це яскрава робота, нові подорожі, великі, великі цікаві нові знайомства. Це не просто колеги, це друзі, це можливості досліджувати світ, це е, можливість стати професіоналом своєї справи. Які вимоги до бортпровідника у компанії Wizz Air? Якщо ми говоримо про Європу, можна відправляти своє резюме, починаючи з вісімнадцяти років. Обов'язково ви повинні дотягуватись на носочках без взуття до висоти двісті десять сантиметрів. Для чого це потрібно? У літаку завжди на такій висоті зберігаються якісь медичні аптечки або ще якісь важливі елементи, і, або допомогти пасажиру сумку покласти, якщо це ручна, ручна кладь. І ви повинні просто вміти дотягатись, дотягуватись до цієї висоти, інакше ви, ви будете змушені просити у когось про допомогу, а цього, як правило, не люблять, тому що кожен бортпровідник – це окрема самостійна одиниця, яка повинна самостійно вміти вирішувати будь-які питання, навіть такі. Також ви повинні вміти а, говорити англійською мовою а, на розмовному рівні і писати англійською мовою а, без помилок грамотно.
Якщо ви володієте якоюсь іншою іноземною мовою, це, звичайно ж, для вас дуже великий плюс. Також ви повинні вміти плавати, у вас не повинно бути татуювань на видимих частинах тіла, у вас повинен обов'язково бути закордонний паспорт і дозвіл на роботу в Євросоюзі. Також ви повинні любити працювати з людьми, бути драйвовою людиною з ентузіазмом, яка любить свою роботу і готова з посмішкою завжди приходити на роботу, проводити з посмішкою свій час і демонструвати якісний сервіс кожному пасажиру. Якщо ми говоримо про Wizz Air в Абу-Дабі, в Дубаї, то зверніть увагу, вам повинно виповнитися вже двадцять один рік, повних років, двадцять один. Інакше ви не зможете пройти співбесіду в цю авіакомпанію. Всі інші вимоги абсолютно схожі, такі, як і по Європі, такі ж самі і в Дубаї. Тепер інформація для тих, хто каже, немає можливостей. Зверніть увагу на дні відкритих дверей в авіакомпанії Wizz Air. Я на їхньому сайті зараз знаходжусь, і дивіться, скільки, скільки можливостей. Зверніть увагу, що потрібно спершу зареєструватись. Тут є, бачите, реєстрація до цієї події, обов'язково натиснути тут і зареєструватися. Дивіться, скільки взагалі днів відкритих дверей. Як ви розумієте, якщо ви зараз е, знаходитесь вдома і кажете, що немає можливостей, дуже раджу зайти на сайт Wizz Air і подивитись, скільки у них прописано днів відкритих дверей. І якщо ви досі не написали резюме і його не відправили туди, це не говорить про те, що немає шансів і немає можливостей. Це говорить про те, що у вас немає бажань і ви не хочете цього робити. Тому, якщо ви любитель використати фразу «немає можливостей», значить, дана професія вам не підходить. Отже, ми чекаємо вас у нас в SkyJob School для того, щоб підготуватися до співбесіди. А якщо ви спостерігаєте за нами вже явно не перший рік в Інстаграмі, ви повинні знати, що всі, хто приходить до нас на підготовку, стовідсотково проходить співбесіду в авіакомпанії за умови, якщо не зупиняється і продовжує шукати саме ту авіакомпанію, яка йому чи їй підходить.
Бажаю всім чудового настрою, шаленого дня і чекаю вас у нашій SkyJobs School, де ми з радістю допоможемо підготуватися вам до співбесіди і отримати роботу вашої мрії. До зустрічі!